Особливо цей коридор затемнень, тут вмикається взагалі багато такої небезпеки, знаєш, тому що тут буде підключатися, буде підключатися і аспект Марсу. Марс опозиція на місяць, тобто тут, наприклад, вже коли включиться цей коридор затемнень, це якраз буде десь близько десятого вересня. А під час коридору затемнень тут також буде напружений аспект від Юпітеру на Марс. Це як продовження протистояння, знаєш. І тому, от якщо дивитися ще і шістнадцяте вересня, тут також між Сатурном і Сонцем напруження, і сімнадцяте, от особливо, до речі, сімнадцяте вересня. сімнадцятого вересня тут від Плутону вмикається аспект такий руйнівний, тут може бути навіть якесь і руйнування, влучання, щось таке небезпечне. От. І під саме тут навіть і під кінець вересня. Тут теж ще є багато напружених аспектів, згідно з якими я б не сказала, що в вересні тут схоже на якесь закінчення, знаєш.
Угу.
От двадцять четверте вересня тут від Плутону на місяць іде квадрат. До речі, от Плутон на місяць квадрат двадцять четвертого вересня такий самий, як двадцять, двадцять восьмого серпня. От як сьогодні був оцей аспект руйнівний, коли в багато буди-, будинків влучили ракети.
Угу.
От двадцять четвертого вересня буде повторюватись такий самий аспект на небі, і тут ще і на небі буде поєднання Марсу з місяцем, і, і від Сатурну тут буде напружений аспект, то вкрай такий небезпечний день буде.